Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, не залякую і не хайпую на інформації, а шукаю, аналізую та пояснюю важливі новини для українців за кордоном. Сьогодні розповім наступне. Вибори у Німеччині. Чому Мерц пом'якшує свою позицію щодо мігрантів? Чи буде новий уряд надалі підтримувати Україну та українців в Німеччині? Кому із українців в Німеччині, навіть якщо вони ще не працюють, потрібно подати податкову декларацію? Та як можна повернути надмірно сплачені податки? У Німеччині пройшли численні акції солідарності до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії і 11 років безперервної війни. Невтішна статистика змін за останні 3 роки в Україні. Ще близько 200 тисяч громадян цьогоріч виїдуть з України. Все більше емігрують 16-17-річні юнаки. Хто найшвидше з українських біженців опановує іноземну мову? Які країни, окрім Німеччини, надають безкоштовні мовні курси? У Німеччині масштабні страйки працівників громадського транспорту, аеропортів та пошти, що вимагають. А також у кінці випуску буде новина, на яку наша сім'я дуже довго чекала. Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту. На виборах до Бундестагу 23 лютого політичний блок ЦДУ-ЦСУ під керівництвом Фрідріха Мерца отримав 28,5% голосів, забезпечивши собі 208 місць у парламенті. На другому місці опинилася правопопулістська партія АФД, яка набрала 21,8% голосів.
Ich habe ja auch eben auch formuliert, dass unsere Hand ausgestreckt ist, um den Willen des Volkes umzusetzen.
Тепер альтернатива для Німеччини є не лише східно-німецьким феноменом.
Wir wollen Politik für unser Land machen.
На цих виборах вона значно посилила свої позиції і в західних регіонах. Третє місце зайняла партія ЦДУ на чолі з попереднім канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
Das ist ein bitteres Wahlergebnis für die Sozialdemokratische Partei. Das ist auch eine Wahlniederlage.
Набравши 16,4% голосів, що дає 120 місць у Бундестазі, соціал-демократи насправді зазнали історичної поразки.
Das finde ich, muss dem Ergebnis.
Для формування більшості у Бундестазі необхідно 300 місць. Таким чином, коаліція між ЦДУ та СПД може забезпечити стабільний уряд без залучення інших партій. Експерти вважають, що така коаліція є найбільш ймовірним сценарієм і її формування очікується до Великодня 20 квітня. Фрідріх Мерц, на 99% майбутній канцлер Німеччини, вже розпочав коаліційні переговори з новим лідером СПД Ларсом Клінгбайлем. І от, попри жорсткі заяви Мерца у січні щодо посилення прикордонного контролю та депортацій, останні переговори вказують на зміни політичного курсу у питаннях міграції. Нагадаю, у січні Мерц сказав: «Я запроваджу постійний контроль на всіх кордонах. Нелегали без документів не зможуть в'їхати. Злочинці-мігранти будуть депортовані». Але через місяць риторика змінилася.
Щоб знайти спільну мову з потенційним коаліційним партнером СПД, яка традиційно підтримує більш м'яку міграційну політику і виступає проти тотального закриття кордонів та примусових виселок, Мерцу доводиться пом'якшувати позицію. І вже 24 лютого Мерц каже: ми не говоримо про закриття кордонів. А 25 лютого у Берліні приземляється літак із 155 пасажирами із Ісламабада. А це означає, що після тимчасової паузи німецький уряд відновив евакуацію афганців, які отримали дозвіл на в'їзд. Хто ці люди? Німеччина з 2021 року пообіцяла прийняти понад 48 тисяч афганців, яких вважає особливо вразливими після приходу до влади Талібану. Зараз уже прибуло близько 36 тисяч людей. Чому рейси затримували? Офіційно через логістичні проблеми, неофіційно через вибори в Німеччині. Влада не хотіла загострювати дискусії на тлі недавніх злочинів за участі афганців. Тож робимо висновок, що передвиборчі обіцянки Мерца злегка змінюються. Звісно, нас найбільше цікавить питання, що буде з підтримкою України. Незважаючи на певні політичні розбіжності, ЦДУ та СПД одностайні у питанні допомоги Україні. Мерц вже ініціював обговорення створення оборонного фонду обсягом 200 мільярдів євро для модернізації німецької армії та надання допомоги Україні. Це питання обговорюється з СПД, оскільки для реалізації такого плану необхідно обійти жорсткі обмеження на державні запозичення. Розглядаються варіанти створення нового оборонного фонду або розширення вже існуючого на 100 мільярдів євро. Однак для ухвалення цих рішень потрібна більшість у 2/3 голосів у парламенті, що є складним завданням через значне представництво ультраправих та радикальних лівих партій. Для українців, які перебувають у Німеччині, особливо важливими є питання соціальних виплат та працевлаштування. До виборів Мерц займав доволі жорстку позицію щодо чинної системи підтримки українців, зокрема доступу до соціальної допомоги Бюргергельд. Політик неодноразово наголошував, що новоприбулі українські біженці мають отримувати допомогу в рамках закону про соціальну підтримку для шукачів притулку, а не на рівні німецьких безробітних. Але, можливо, і у цих питаннях позиція Мерца та нового уряду пом'якшиться, як це зараз відбувається у питаннях міграції. Також Мерц закликав посилювати інтеграцію українців у ринок праці, навіть якщо вони не говорять на достатньому рівні німецькою мовою, яку можна вчити під час роботи. Поговоримо про свіжу статистику працевлаштованих українців у Німеччині. Станом на листопад 2024 року, за даними Федерального статистичного агентства, 296 тисяч українців були офіційно працевлаштовані, що становить майже чверть від 1 мільйона 250 тисяч біженців, які отримали тимчасовий захист. Рівень інтеграції українців у 2024 році зріс більше ніж удвічі.
Якщо ви вже працюєте в Німеччині, є ймовірність, що вам потрібно подати податкову декларацію за 2024 рік. Це залежить від вашого доходу, податкового класу та інших факторів. Ви зобов'язані подати декларацію, якщо ви чи ваш партнер маєте податковий клас 5 або 6, або 4 клас із коефіцієнтом. Ви отримали додатковий дохід понад 410 євро, наприклад, від оренди чи інвестицій. Ви отримали такі допомоги, як по безробіттю, Arbeitslosengeld 1, лікарняні, Krankengeld від медичного страхування, а не від роботодавця, або батьківська допомога Elterngeld у розмірі понад 410 євро. Ви працювали на кількох роботодавців і ваш дохід не обкладався фіксованим податком. Тобто, якщо у вас було декілька місць роботи одночасно, наприклад, основна робота плюс міні-джоб або дві часткові зайнятості, то кожен роботодавець утримував податки лише зі своєї частки зарплати. Однак податкова розглядає загальний дохід, що може призвести до вищої ставки податку. Чи потрібно у вашій ситуації подавати декларацію, краще уточніть у податкових консультантів. А я поділюсь досвідом нашої сім'ї не лише щодо подання річної декларації, а й повернення надмірно сплаченого податку. Податкова Німеччини повернула нам 2074 євро за 2023 рік. У чому фокус? У тому році Мирослав був найманим працівником у будівельній компанії 4 місяці, бо почав працювати з вересня, а я мала нестабільні заробітки від блогерства. Загалом дохід нашої сім'ї за рік не перевищив неоподаткованого мінімуму у 21 816 євро. На 24 рік цей мінімум становить 11 784 євро на одного або 23 568 євро на сім'ю. Тобто, якщо ви заробили менше, то маєте право повернути сплачені податки. Детально про це я вже розповідала у відео на каналі, посилання на яке залишу в описі. Отож, ми з чоловіком податки повернули. І ви маєте право на це, якщо працювали офіційно найманим працівником у Німеччині протягом останніх 4 років. А ще ви можете попередньо розрахувати суму поверненого податку на сайті компанії RT Tax. В середньому у Німеччині це 1072 євро. Я залишу посилання під відео на калькулятор повернення податків, і ви розрахуєте суму для себе. Для цього вам потрібна довідка Lohnsteuerbescheinigung, яку надає роботодавець зазвичай у січні чи лютому за минулий рік. Податки можна повернути, навіть якщо ви працювали у Німеччині кілька місяців і переїхали в іншу країну або повернулися до України. І допоможе вам розібратись у паперах для податкової, а це ще те задоволення, компанія RT Tax, яка надає послуги з повернення податків і робить це офіційно та надійно під наглядом німецького податкового експерта Georg Vogt у Кьольні.
Компанія не стягує жодних авансових платежів. За послуги ви заплатите лише у випадку повернення податку 16% від суми податку, який вам повернули, але не менше ніж 99 євро. Якщо у вас немає довідки Lohnsteuerbescheinigung, компанія RT Tax може її відновити за додаткові 20 євро. Тож, якщо ви вирішили повернути податок на дохід або подати річну нульову декларацію, тоді зареєструйтесь на сайті RT Tax за посиланням під відео. Ще раз роблю акцент на тому, що всі консультації та попередні прорахунки безкоштовні. 24 лютого до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії і 11 років безперервної війни у великих містах Німеччини пройшли численні акції солідарності. У Берліні 15 тисяч людей зібралися в центрі міста на підтримку України. Учасники несли українські прапори та плакати з закликами до миру та припиненням агресії. За надані фото хочу подякувати фотографу та громадському діячу Юлії Сонаті із Потсдаму. А за професійне відео, розміщені також на сторінці берлінської неурядової організації «Віче», відеографу Ірині Згодько із Берліну. За останні 3 роки Україна зазнала значних демографічних, економічних та соціальних змін. Населення України скоротилося на 10 мільйонів осіб, зменшившись до 30-33 мільйонів. Рівень смертності досяг 18,6 на тисячу осіб, що є найвищим показником у світі, тоді як рівень народжуваності впав до 6 дітей на тисячу осіб, а це вже найнижчий показник у світі. З початку повномасштабного вторгнення загинуло щонайменше 12 456 цивільних, серед них 669 дітей. Втрати серед українських військових становлять 45 тисяч 100 загиблих та 390 тисяч поранених. Але ми всі розуміємо, що реальні цифри можуть бути значно більші. Прямі збитки інфраструктурі України оцінюються у 170 мільярдів доларів, з найбільшими втратами в житловому фонді, транспортній інфраструктурі та енергетиці. Пошкоджено або зруйновано 236 тисяч житлових будинків. Попри важкі втрати та виклики, український народ демонструє стійкість та рішучість у боротьбі за свою незалежність, сподіваючись на подальшу підтримку міжнародної спільноти у відновленні країни та досягненні миру. І українці за кордоном продовжують підтримувати свою країну, допомагаючи фінансово, поширюючи правду про війну та зміцнюючи міжнародну солідарність з Україною. За кордоном нині перебуває 6,9 мільйона українців, з них 6,3 мільйона у Європі. Найбільше українців у Німеччині та Польщі, загалом майже 2,5 мільйони. На жаль, у Росії та Білорусі також опинилися близько 1 мільйона 270 тисяч українців. За прогнозами НБУ, цього року з України виїдуть ще близько 200 тисяч громадян. Основні причини подальшої міграції – безпекові ризики, руйнування інфраструктури та зниження якості життя.
Однією з тенденцій є імміграція 16-17-річних юнаків, яку ініціюють їхні батьки, побоюючись подальшого призову після досягнення повноліття, розповіла у інтерв'ю Радіо Свобода Ірина Маєвська, керівниця програми «Безпечна міграція та протидія торгівлі людьми» Міжнародного благодійного фонду «Карітас України. Найбільш популярними напрямками є Польща, Словаччина, Німеччина та Австрія. Для мільйонів українських біженців мовний бар'єр залишається і досі однією з ключових перепон на шляху до інтеграції. Згідно з дослідженнями Центру економічної стратегії, проведеним у лютому 2025 року, 36% українських біженців відвідують мовні курси у країнах перебування. Тут мова йде не лише про Німеччину, а про Канаду, Великобританію, США, Польщу, Італію, Чехію, Іспанію. Хто найшвидше опановує мову? Це так звані квазітрудові мігранти – українці, які виїхали переважно з економічних причин і активно шукають роботу. 29% із них досягли рівня B2 або вище. Такого ж рівня досягли 36% молоді віком 18-24 років. Найменше мовно інтегровані люди старші за 65 років. Лише 4% з них досягли рівня B2 або вище. В яких країнах українці найкраще опанували місцеву мову? Очікувано, що найвищі показники в англомовних країнах: в Канаді 42,6%, в Великій Британії 40%, в США майже 30% українців володіють англійською мовою, оскільки вже мали базові знання до війни. Найскладніше вивчення мови українцям дається в Чехії та Іспанії. А у Польщі та Німеччині майже 20% вже знають мову на рівні B2 і вище. Найбільше підтримку у вивченні мови отримують біженці в Німеччині – 57,1% українців відвідують мовні курси. Якщо ця інформація для мене була очевидною, то те, що Італія надає безкоштовні мовні курси 52,6% українців, мене здивувало. У Канаді 42,6% навчаються безкоштовно, а у Великій Британії 40%. Польща у вивченні мови допомагає мінімально – лише 12,3% українцям. Тим часом у Німеччині триває хвиля страйків, що охоплюють різні сектори економіки та впливають на повсякденне життя громадян. Профспілка Verdi оголосила про масштабні страйки працівників громадського транспорту в кількох федеральних землях. З 21 лютого автобуси, трамваї та метро майже повністю зупинилися в Баден-Вюртемберзі, Бремені, Гессені, Нижній Саксонії, Північному Рейні Вестфалії та Рейнланд-Пфальці. У Берліні страйк тривав 48 годин 20 та 21 лютого. Основні вимоги працівників – підвищення заробітної плати на 8% та додаткові 3 дні оплачуваної відпустки. Переговори з роботодавцями заплановані на середину березня.
Вчора, 27 лютого, розпочали дводенний страйк працівники аеропортів Мюнхена та Гамбурга, що призвело до масового скасування рейсів. У Мюнхенському аеропорту, другому за величиною в країні, скасовано близько 80% рейсів. Пасажирам рекомендується перевірити статус своїх рейсів та зв'язатися з авіакомпаніями для отримання актуальної інформації. До страйкових акцій також долучилися працівники Deutsche Post. Профспілка Верді вимагає підвищення зарплати на 7% та надання трьох додаткових днів відпустки для 170 тисяч співробітників поштових відділень. Роботодавець пропонує підвищення на 1,8% зараз та ще на 2% протягом 27 місяців, а також один додатковий день відпустки для працівників із менш ніж 30 днями відпочинку. На такі умови працівники не погоджуються. Через ці страйки можливі затримки у доставці посилок та листів по всій країні. На завершення поділюсь особистою новиною. Нарешті міграційна служба схвалила рішення щодо зміни параграфу 24 на 18б для кваліфікованого робітника з вищою освітою з правом на воз'єднання сім'ї моєму чоловіку Мирославу. Згодом на трансляції, які проходять на каналі щовівторка о 19:30, я розповім всі деталі. А поки пропоную переглянути відео про роботу Мирослава в Німеччині. Тепер точно все. Це була остання новина на сьогодні. Я маю надію, що випуск вам сподобався і ви неодмінно поставите лайк, напишете коментар та поділитесь завжди корисною і перевіреною інформацією зі своїми друзями в соціальних мережах. Дякую за перегляд і бувайте!